Друзі, дорогі гості каналу, рада вітати вас у себе в гостях, рада вітати в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачні кабачки з помідорами і сиром. Це дуже смачна оладка з кабачків, фарширована помідорами і сиром, можна її приготувати як на сніданок, перекус, на обід або й на вечерю. Великий кабачок розрізала на зручні частини, далі натираю на терці з грубими очками. Якщо у вас кабачок не молодий, потрібно його почистити і вибрати серединку. У мене молодий, тому я не очищала. Далі додаю приправи, борошно, яйця. Далі дрібненько нарізаю зелень. Можна взяти зелень різна, яка вам тільки подобається, кріп, петрушка, календра, зелена цибулька, або один тип зелені, або поєднати. Додаю зелень до маси і все добре перемішую. Жовтий твердий сир натираю на терці середніми очками. Нарізаю помідори. На сковорідку викладаю масу з кабачків, добре розрівнюю, буду обсмажувати на невеличкій температурі і ззовні з однієї сторони викладаю нарізані помідори і посипаю сиром. Коли оладка підсмажилась, далі розкладаю її на половинку, прикриваю помідори зі сиром, ось так делікатно. І трішки обсмажую з однієї сторони, далі перевертаю ще на другу сторону і обсмажую з другої сторони. Далі декоруємо тарілочку, викладаємо на тарілочку і можна подавати до столу. Це дійсно дуже смачно, якщо таких оладків великих не готували з начинкою, дуже рекомендую приготувати. Це дійсно дуже смачно. Напевно, сподобається і вам, і вашій сім'ї. Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал, завжди запрошую підписатись, підтримуйте мене, будь ласка, своєю підпискою, вподобайкою, також коментарем. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. А таку ідею приготування дуже рекомендую спробувати приготувати. Також на моєму каналі зможете знайти інші рецепти, які можна приготувати для своєї сім'ї на святковий стіл, тобто на сніданок, обід, вечерю. Ну а ми з вами зустрінемося вже в наступному кулінарному відео. Готуйте, нехай все вам вдається і смакує. До зустрічі і дякую за перегляд!